Ми любимо навчатися. З цих слів розпочинається кожен трудовий день асистента вчителя інклюзивного навчання Марини Василівни Гінкул. Вона йде стежинами добра, допомагаючи кожній дитині відчути себе особистістю.
Така непроста у вас робота. І як вам вдається знаходити спільну мову з цими особливими дітками і допомагати їм?
Вони всі дітки, у мене їх три, це Дашка, Максим і Кирюша. Вони дуже щирі, відкриті, вони бажають вчитися, бажають працювати. Щось не виходить, то ми з батьками домовляємося.
Марина Василівна ніжно і по-материнськи тепло всіх дітей називає своїми, адже в кожного вкладає всю свою душу, не рахуючись з власним часом. Досить захоплено говорить про кожну дитину, адже з ними працює вже п'ятий рік і дуже пишається їхніми успіхами і досягненнями.
Ви їх з ними почали працювати в першому класі, зараз вони в п'ятому вже. Чи помітно цей от їхній розвиток в позитивну сторону?
Да, у нас є дуже велика динаміка позитивна. Коли дітки прийшли, у нас Максимчик Ісаченко, він боявся виходити на перерву, він боявся дзвоника в школі, затуляв постійно ушки, щоб нічого не чути. Але вже на цей час дитина спокійно виходить в коридор, вона сама виходить на перерву, ходить до вбиральні сама. Дашка теж так же, вона темп роботи, бо у Дашки ДЦП і дуже повільно вона працює, тому швидкість роботи вже більш така налагоджена. Десь щось не виходить, але ми все одно стараємося робити, стараємося працювати в напрямок позитивної динаміки.
Що б ви хотіли побажати своїм діткам?
Здоров'я, мира. Це саме головне, щоб ми скоріше вернулися всі до школи, щоб працювали і щоб дітки з такою ж динамікою позитивною йшли далі. І батькам, звісно, натхнення, терпіння.
Пишається досягненнями Марини Гінкул і адміністрація школи.
Марина Василівна добра, толерантна, знаходить спільну мову з батьками діток, з самими дітьми. Дуже гарно працює з ними на уроках, відповідальна, має гарний досвід, користується повагою серед батьків, вчителів.
Ми з вами зустрічаємося напередодні вашого професійного свята. Що б ви хотіли побажати всім педагогам?
В першу чергу це миру. Миру, здоров'я, натхнення, щоб в сім'ях була злагода, щоб хватало терпіння на все.
Саме головне здоров'я. Здоров'я і поскоріше вернутися за парти, бо я знаю, що це дуже тяжка робота. Може, хтось не дуже розуміє цього, але це тяжко. І ми всіх бажаємо вернутися за парти, побачити діток, щоб все було у нас добре.
Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, щастя. Нехай учительські будні дарують нам силу-силенну приємних миттєвостей, а всі труднощі розчиняються у веселому вихорі ентузіазму та оптимізму. Святом вас!
Дякуємо долі за таких учителів, котрі на все життя залишаються в серці дитини. І хоча ваша професія не із легких, але саме ви здатні перетворити сіре будення на незвіданий шлях до зірок. Саме ви даруєте крила, силу та змогу летіти. Тож зі святом вас, ангели людських душ!